Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, lolly, lolly.
Українська народна казка "Рукавичка". Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Ішов дід, ішов та й загубив рукавичку. Біжить мишка, влізла в ту рукавичку та й каже.
Тут я буду жити.
Коли це жабка плигає й питає.
А хто, а хто в рукавичці живе? Я мишка скряботушка, а ти хто? А я жабка скрикотушка, пусти мене. Заходь.
Ось їх уже двоє. Коли біжить зайчик, підбігає до рукавички та й питає.
А хто, хто в рукавичці живе? Мишка скряботушка, жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Добре, заходь.
Ось їх уже троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто, хто в рукавичці живе?
Мишка скряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, а ти хто?
А я лисичка, сестричка, пустіть і мене.
Та йди.
То вже їх четверо сидить, аж суне вовчик і також до рукавички питається.
Хто, хто в рукавичці живе?
Мишка скряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик.
Лисичка, сестричка, а ти хто?
А я вовчик, братик. Пустіть мене до себе.
Та вже йди. Уліз і цей. Уже їх п'ятеро сидить. Де не взявся, біжить кабан.
Хро-хро. Хто, хто в цій рукавичці живе?
Я мишка скряботушка, я жабка скрикотушка, я зайчик-побігайчик.
Я лисичка, сестричка.
А я вовчик, братик, а ти хто? Хро-хро, а я кабан іклан. Пустіть і мене.
Це лихо, хто не набреде та всі в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш?
Та вже якось влізу. Пустіть.
Добре, заходь.
Уліз і той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички. Реве та й питається.
Го-го-го, хто, хто в рукавичці живе?
Мишка скряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик.
Лисичка, сестричка.
Вовчик, братик. Кабан іклан, а ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене.
Куди ж ми тебе пустимо, коли й так тісно?
Та якось будемо.
Та вже йди.
В ліс і цей, так їм тісно, що й не поворухнутись. Коли це дід оглянувся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді як загавкає,
Ваф! Ваф, ваф, ваф.
звірі як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід і забрав свою рукавичку. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Малята, як же називалась наша казочка? Вірно, Рукавичка. А які звірі в ній були? Песик, мишка скряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик, кабан іклан та ведмідь набрідь. Молодці, малята!